Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. В Луцьку вже зима, працювати стало важко всім, і продавцям, і нам. Значить, сьогодні у нас тридцяте листопада, завтра перший день зими. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення в автомобілі та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic свіжопригнаний, сімнадцятий рік з Німеччини, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, шістнадцять сімсот ціна, контакти бачимо є. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda п'ять, дві тисячі восьмий рік, два нуль бензин, семимісна, трансформер салон, є клімат-контроль, мультикермо, шість чотириста ціна, контакти бачимо. Renault Grand Scenic, шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу. Ціна одинадцять вісімсот, контакти ось тут. По автомобілю є круїз, підігрів сидінь, пробіг оригінальний, повний сервіс, пишуть. Так, сидіння на тканині, клімат-контроль є. Dacia Dokker, шістнадцятий рік, один і п'ять турбодизель, сто шістдесят три пробігу, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти ось тут.
Volkswagen Sharan. Колись був досить популярний. дві тисячі перший рік, сім місць, один і дев'ять дизель. Легендарний вже можна сказати, та? п'ять триста ціна, контакти є. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Grand Picasso. Так, по автомобілю покажу. Так, є парктроніки на оригінальних дисках. Так, по опису це десятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті двадцять чотири пробігу, сім місць, <clears throat> вісім вісімсот і контакти є. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, вісім вісімсот ціна, десятий рік, двигун два і нуль дизель. Є сервісна історія, два ключики, клімат-контроль, сім місць. Так, хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати. Так, Ford C-Max. дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто шість пробігу. Пробіг, пишуть, рідний. Ага, газ, бензин навіть, так? Це добре. п'ять чотириста ціна, отут контакти є, є сервісна історія. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Volkswagen Touran. Туранчик десятого року в максимальній комплектації, семимісний, два і нуль дизель на автоматі. Пробіг, пишуть, сто відсотків оригінал. Ціна дванадцять дев'ятсот. Renault Grand Scenic.
тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, одинадцять чотириста ціна, коробка автоматична, акустика Bose, контакти є. Так, по салону. Volkswagen Touran. Так, два і нуль дизель на автоматі, сто двадцять п'ять кіловат, дев'ять п'ятсот ціна. Рік дві тисячі восьмий, двісті шістдесят рідного пробігу. Контакти є. Ну, по обвісах Cross Touran. Лінзована оптика, парктроніки. Так, і тут Cross Touran. Ну, це Cross Touran. Клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Парктроніки також є. Renault Grand Scenic. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, дванадцять п'ятсот ціна, сім місць, акустика Bose, R-Link, <clears throat> магнітола, є камера, панорама, шкіра Алькантара, підігріви. Зараз заглянемо. Так, комбінований салончик, все згідно, згідно з описом. На оригінальних дисках з релінгами. Opel Zafira B. Шостий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять пробігу, шість триста ціна. Так, комбінований салон бачу. Кондиціонер. Так, на оригінальних дисках. Renault Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім пробігу, вісім п'ятсот ціна. Ось тут контакти.
Так, комбінований салон бачимо, клімат-контроль, Grand Scenic, фаркоп і парктроніки є. Так, Renault Scenic другого покоління. Лінзована оптика бачу. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, дев'яносто три пробігу, п'ять тисяч ціна, контакти ось тут.